Добрий день, мої малята! Сьогодні до нас прийшли гості. Котик та його друг Півник. Вони звернулися к нам за допомогою. В них немає парканчика, щоб захистити їх будиночок від хитрої лисички. Допоможемо їм, збудуємо щільний та рівний парканчик. Для цього нам потрібна фарба коричневого кольору, пензлик, водиця та серветка. Гарний вийшов у нас парканчик. Котик і півник дякують за допомогу. Лисиця більш їм не загрожуватиме. До побачення, мої малята!